Зв'язані заручники валяються на підлозі, сумки з набоями, аптечками та бронею розставлені за укриттями, автотурелі закривають усі підходи, а музика невпинно набирає обертів. Шипіння терміта різко обривається, відкриваючи дірку в стелі банківського сховища, але тут... Другому PayDay виповнюється вже десять років, і за весь цей час він не припиняв тішити гравців новими і дедалі божевільнішими пограбуваннями, зброєю й одним з найдрайвовіших саундтреків в історії індустрії. Але дідусеві прийшов час йти на пенсію, адже вже двадцять першого вересня на світ виходить PayDay три. Студія Overkill люб'язно поділилася з нами доступом до закритої бети ще тиждень тому, але тільки зараз я розповім про свої враження і головні відмінності з другою частиною. Ні, цього разу нам не дадуть пограбувати Ощадбанк, але нюанси все ж таки є, тому погнали розбиратися. Стелс. У PayDay три ми знову зустрінемося з нашими старими знайомими Далласом, Хокстоном, Чейнсом і Вольфом. Після подій другої частини оригінальна четвірка грабіжників вирушила у відпустку, але вона тривала недовго, адже спокій їм тільки сниться. Іронічно, що єдине доступне в беті пограбування має схожу назву No Rest for the Wicked. Як і в перших двох частинах, вашою першою справою стане обнести сховище банку. Звісно, зробити це можна двома способами – або стелсом, або...
Everybody be cool, this is a robbery!
Стелс-підхід зазнав кілька відчутних змін. По-перше, тепер кожна локація ділиться на три види зон – публічна, приватна і під охороною. Перебуваючи в публічних ділянках, ви можете робити що завгодно, поки не надягнете маску. Охоронці вам і слова не скажуть. Якщо охоронець помітить вас у приватній зоні, знову ж таки без маски, він скаже, що вам тут не місце, і супроводить до найближчого виходу. За цей час з його пояса можна вкрасти картку доступу або повісити на спину мікрокамеру, що допоможе надалі. Ну і нарешті в зонах, що охороняються, по вас відразу відкриють вогонь і піднімуть тривогу, що вочевидь ставить хрест на стелс проходженні. По-друге, у гравців повністю зник рівень виявлення, тобто немає жодної різниці, яке спорядження ви носите на собі. Найпотужніший бронік і величезну гвинтівку або легкий захист із коротким П К. Охоронці та камери реагуватимуть на вас однаково швидко. По-третє, з'явилося більше механік самого пограбування. Наприклад, щоб відкрити замок, потрібно вчасно натискати кнопку, щоб прискорити процес. Вікна та захисне скло відчиняються відповідними рухами мишкою, а сейфи з циферблатами зламуються за допомогою окремої міні-гри. У майбутньому на нас чекають динамічні лазери, датчики тиску та інші механізми, які завадять гравцям потайки винести награбоване.
У випадку з No Rest for the Wicked необхідно взяти в наручники менеджера банку, довести його до сховища, щоб він активував датчик сітківки. Після цього необхідно за відбитками пальців на панелі зрозуміти, який код потрібно ввести. Якщо всі пограбування вимагатимуть від гравця активного мислення, третя частина гарантовано стане кращою, ніж її попередниця. Ну і нарешті додаткові завдання. Кожне пограбування матиме приховану мету, і в No Rest for the Wicked нею була банківська комірка якоїсь великої корпоративної шишки. Звісно, можна розкрити абсолютно кожну комірку і отримати додатковий лут, але якщо поритися в документах, розкиданих по рівню, можна знайти її точний номер, а не ритися навмання. Це приємне доповнення, яке вигідне всім, і тим, хто хоче заробити побільше грошей, і тим, хто просто хоче ускладнити собі проходження, піддаючи себе додатковим ризикам. Якщо говорити про дрібниці, тримайтесь за стілець, двері можна не тільки відчиняти, а й зачиняти.
I've cut the power. Go.
Жарти жартами, а це справді впливає на геймплей, бо ніхто не зможе побачити кілька трупів, звалених в закритій коморі. Крім того, стяжки для захоплення заручників і мішки для трупів тепер нескінченні. Тепер під час убивства охоронця на рацію можна відповідати не одразу, а спочатку відтягнути труп, а потім уже пускати в ефір фірмові відмовки про обладнання, яке барахлить. І мушу із соромом зізнатися, ні в соло, ні з іншими журналістами у мене так і не вийшло пройти No Rest for the Wicked потайки, і щось мені підказує, що справа не в грі. Відкритий підхід. Але це стелс. Комусь він може здатися нудним і затягнутим, і повірте, любителі постріляти тут не занудьгують. Ви хоч зі старту можете натягнути маску і пограбувати банк у всіх сенсах гучно. Звісно, ніяких цифрових панелей, карток доступу і сканерів сітківки. Хапайте терміт і починайте плавити стелю сховища, поки вас штурмують орди поліцейських. Стрілянина і сама зброя відчувається чудово. Це стосується як звуків і анімацій, так і шкоди з віддачею. У беті було доступно чотири рівні складності, і в мене немає сумнівів, що в майбутньому їх стане стільки ж, скільки й у другій частині. Але навіть на середній поліцейські давали мені прикурити. Ви знову зустрінетеся з броньованими бульдозерами, клокерами, які намагаються нам'яти гравцеві боки своєю палицею, снайперами, що сидять на дахах, і тазерами з їхніми тазерами. Однак у полку поліцейських прибуло. У беті засвітився поліцейський, який кидається газовими гранатами, що завдають шкоди крізь броню, відразу в Х П. Захисники порядку насідають на гравців постійно. Прогалини між поліцейськими штурмами досить малі, але їх достатньо, щоб перевести подих. Відбивати атаки вам допоможуть нові ультимативні здібності з так званим оверкіл. Заповнивши особливу смужку, ви можете скинути на рівень потужну зброю на кшталт багатозарядного гранатомета «Бульдог» або бронебійної гвинтівки, здатної швидко знести самовдоволене забрало бульдозера. Музика. Але є одна причина, яка змушує вас ірраціонально хотіти, щоб штурм тривав нескінченно, і це, чорт забирай, музика. Як і в другій частині, саундтрек динамічний і відповідає поточній ситуації в грі. Вас не помітили – розмірена спокійна мелодія. Спалилися, музика поступово набирає обертів, поки поліцейські стягують свої сили, і потім... У беті був один лише трек, але і він ані трохи не поступається музиці з другої частини. Хочете вірте, хочете ні, але огляд Payday найкраще пишеться, коли в навушниках на всю гучність лупить черговий трек, створюючи особливий настрій, властивий тільки цій серії ігор. Кастомізація. Однак ще до того, як пограбування почнеться, до нього потрібно підготуватися. З поганого зникла тактична карта, виконана в стилі креслення на синьому папері, де можна не тільки малювати пеніси, а й купувати доступ до камер, альтернативні входи і додаткові сумки з патронами і бронею. Тепер це робиться через нудну менюшку, але, на щастя, на цьому мінуси закінчуються. Кастомізація зброї зроблена вкрай зручно, і нові примочки на кшталт прицілів і рукояток відкриваються в міру прокачування кожного окремого ствола. Звісно, на гравців чекають буквально десятки найрізноманітніших перків, що поліпшують будь-який стиль гри. Любите розставляти турелі? Будь ласка, ось вам окрема гілка. Хочете максимально ефективно контролювати заручників? Не проблема. Потрібні додаткові сумки з патронами, підвищений демедж і поліпшений захист, здатний витримувати навіть постріл снайпера. Але який Payday без крутого і неперевершеного стилю? У третій частині ви можете кастомізувати не тільки свою маску, а й вибирати, який костюм і рукавиці носитиме ваш персонаж. Усе це купується за внутрішньоігрову валюту, якої в беті було в надлишку, але мені не сподобався той факт, що її можна купити і за реальні гроші. З одного боку, за десять років існування PayDay два у ньому накопичилося ді ел сі аж на п'ять тисяч гривень. І нібито не така вже й велика сума, якщо розмазати по такому величезному проміжку часу. Одна проблема – де гарантія, що розробники не перейдуть до більш агресивних мікротранзакцій. У будь-якому разі виглядати ви будете чарівно, і справа не тільки у величезному розмаїтті кастомізації, а й у рушію Unreal Engine чотири. Гра хоч і не здатна скласти конкуренцію найбільш графонистим трипл ей релізам, але порівняно з другою частиною це величезний прогрес. Але тут є й позитивний нюанс. Гру згодом після виходу перенесуть на Unreal Engine п'ять. Це пообіцяли розробники ще після анонсу. Єдине, що викликало явне відторгнення – лицьові анімації та досить різкий перехід між анімаціями у ен пі сі, однак ураганний екшен закриває ці проблеми з лишком.
Я не є відданим фанатом серії, награвши в другу частину трішки більше вісімдесяти годин, але все ще з теплотою згадую той час. Мені було весело проходити чергове пограбування, соло або з командою, за стелсом або поливаючи вартових правопорядку свинцем з мінігана. І після бети PayDay три я налаштований плюс-мінус оптимістично. Так, на релізі буде всього вісім пограбувань, що взагалі не так багато, але було б нерозумно порівнювати десятирічну історію другої частини з грою, яка ще навіть не вийшла. Проте, з огляду на те, з якою швидкістю Overkill випускали контент у минулому, у мене немає сумнівів, що PayDay три вже протягом кількох місяців після виходу поповниться новими пограбуваннями і зброєю, аби лише вони не драли три шкури з гравців за такі доповнення і передивилися свій підхід до платного контенту. Додайте в кінці кінців Battle Pass, і не буде проблем. Такі, здавалося, прості механіки, як можливість зачиняти двері, переносити тіла без мішків для трупів і нескінченні стяжки перетворили стелс. Перестрілки з поліцією все такі ж динамічні і напружені, як і в другій частині, що лише підкреслюється появою ультимативних здібностей. Так, штучний інтелект ворогів часом викликає питання, але найчастіше вони здатні прописати вам запотиличник за занадто зухвалі спроби винести награбоване. Можливість кастомізувати зовнішній вигляд персонажів стала вишенькою на торті цієї по-справжньому перспективної гри. Я впевнений, що свій геймплей тут знайдуть як завзяті любителі непомітно красти мільйони доларів прямо з-під носа охоронців, так і ті, хто хоче влаштувати старе добре ультранасильство в кооперативі разом зі своїми друзями. Щодо ціни, то стандартне видання в Steam коштує тисячу шістдесят шість гривень, і не дивлячись ні на що, я б точно не рекомендував бігти і передзамовляти. Вкрай варто дочекатися оглядів повної версії, коли відбудеться реліз двадцять першого вересня, як на П К, так і на P S п'ять та Xbox Series. Напишіть у коментарях, що думаєте. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете всі актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.